Понад шістдесят років танцювальні традиції Поділля продовжує народний художній колектив ансамбль танцю «Подолянчик». Ще до початку української незалежності з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року засновником колективу Юрієм Гурєєвим започатковано традиційний фестиваль танцю «Зимові візерунки», присвячений Соборності України. Більше розкаже Проскурівський вояж. Репетиції до пізнього вечора. Натанцьовані, але щасливі подолянчики готуються до тридцять шостого фестивалю «Зимові візерунки». За час існування це свято танцю стало візитівкою Хмельницького і сягнуло всеукраїнського масштабу. До Дня Соборності України у Палаці творчості дітей та юнацтва єднаються хореографією танцівники із різних регіонів нашої держави.
Фестиваль цей не конкурсний. Головна ідея фестивалю – це подружити, об'єднати дітей України, доказати цим, що ми єдині, що ми єдина українська нація, показати найкращі свої роботи, своє мистецтво дітям. Для них це важливо, тому що вони всі, хоч і маленькі, але справжні артисти, їм важливо не тільки в залі тренуватися, от як наші діти зараз готуються, тренуються в залі, а важливо і на сцені показати глядачу своє мистецтво.
Згуртувати Україну народним танцем, водночас показати розмаїту хореографічну культуру різних регіонів і спільну українську традицію, у танці розповісти історію, показати державну самобутність у радянський час для члена Національної хореографічної спілки України Юрія Гурєєва було непросто, але він це зумів. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відсвяткував день проголошення акту злуки У Ен Ер і ЗУНР фестивалем «Зимові візерунки». За свою високу мету Юрій Гурєєв отримав відзнаку В Р У за заслуги перед народом.
Він зрозумів важливість, колись зрозумів важливість цієї події, Дня Злуки, об'єднання Західноукраїнської і Української народних республік. Ось. І е, наскільки це важливо, ми бачимо сьогодні. І ця ідея виникла в нього, і вже коли в роки незалежності України теж було багато різних подій, ми бачили, наскільки це важливо, тому що схід України завжди трошки відрізнявся від центру України і заходу України. Юрій Іванович, що цікаво, він сам народився в Єнакієво. Він зсередини бачив, що є різниця в менталітеті, в Відношенні до України на Сході і на Заході. І тому він зрозумів, що треба чим побільше дітям українським один, одним до одних їздити в гості, показувати своє мистецтво, свої досягнення.
За традицією фестивалю юні артисти, які приїжджають до Хмельницького на зимові візерунки, кілька днів живуть у родинах учасників ансамблю «Подолянчик».
Перші фестивалі, коли ми організовували, Юрій Іванович спеціально організовував прийом дітей по сім'ях. І діти зі Сходу України жили в сім'ях наших дітей. Ну і бачили, наскільки цікаво, наскільки толерантно спілкуються в сім'ях батьки з дітьми, причому неважливо, звідки та дитина. Ось, і так само наші діти попадали в сім'ї, в сім'ї дітей колективів на сході України.
Щороку до зимових візерунків подолянчики готують коронний фестивальний номер.
Є у нас танець, який так і називається фестивальний. Ми спеціально колись його підготували, там ще дівчинка і співала е, на цю музику слова, і наші діти ще й танцювали. Поставлений цей номер був до ювілею фестивалю, якщо я не помиляюсь, коли було тридцять років фестивалю. Ми поставили цей номер, і він тепер візитка фестивалю. Ми саме на цьому фестивалі його завжди показуємо.
Цьогорічні зимові візерунки, присвячені сто шостій річниці Соборності України, тривали два дні – дев'ятнадцятого і двадцять першого січня. В основі репертуару хмельницького колективу народні подільські танці. Підготували і прем'єру хореографічну постановку «Щедрик».
В цьому році є і прем'єра номеру. Е, ну, такі середні дітки виконують. В цьому році танець «Щедрик». Там теж стилізований трішечки, ну, от він вже трішки осучаснений, тобто там є і е, трішки класики, і трішки українського, і трішки сучасної пластики. Тобто, ну, дітям таке дуже заходить, їм подобається.
Відновили на сцені подолянчики і забуту народну хореографічну композицію із власного репертуару «Тропотянка».
У нас на фестивалі братимуть участь в концертній програмі батьки.
Вони показували свою майстерність на ювілейному концерті, їм сподобалось. І ми продовжуємо з ними співпрацю, і вони готують цікавий жіночий номер на фестиваль. У нас там є дідусь, який колись танцював в Подолянчику. Дідусю шістдесят два, але ось дідусь такий, що ще дасть, дасть фору всім молодим.
За, напевно, що останніх одинадцять років з кожним роком все більше і більше, ну, діти змінюються, і ми змінюємо свою подачу танцювальну, тому без сучасного віяння ні, ні, ну, ніяк. І народні танці теж у нас трансформуються трішки, хоча ми зберігаємо обов'язково автентичність, але трішечки додаємо сучасної пластики, тому що сценічний танець, він також трішки трансформується, і е, сучасний глядач повинен, ну, теж комфортно сприймати той танець, який він бачить на сцені.
Коли наші діти бачать високу майстерність інших дітей, а інші діти бачать високу майстерність наших дітей, така мотивація серйозна, не треба ніякого конкурсного місця. І всі хочуть показати себе якнайкраще. А зараз я скажу, що е, складніше, е, менше хлопців в колективах, на жаль. Е, складніше займатися, але при всьому тому бажання в дітей є.
Я швидко попав в концертну групу. Я тільки три роки пробув, сказати, в молодшій групі і в концертну швидко потрапив. Багатенько танцюю. Козачата, завертуха, подолянчики танцюю. Найскладніший, напевно, подолянчики. Самий такий потужний номер. Я вже брав участь в минулих фестивалях. Хочеться, щоб він був такий емоційний, щоб запам'ятався надовго. Я подружився з деякими дітьми інших міст, інших колективів.
Я ходжу на танці вже сім з половиною років. На цьому фестивалі буду танцювати шість танців: соняшники, весняночка-паняночка, полька-завертуха, фестивальний, квіти України та українська веселка. Найважчий для мене українська веселка. Там дуже багато рухів цікавих і там зібрано багато регіонів України. Також я солістка у двох танцях – у соняшниках та в весняночці-паняночці. Мені дуже подобається танець весняночка-паняночка, тому що він є дуже ніжний, весняний, і мені подобається він.
Період російсько-української війни став особливою сторінкою в історії зимових візерунків. У фестиваль додали благодійну складову, кошти збирають на Зе Се У. Цьогорічними гостями Хмельницького стали полтавчани і харків'яни.
Зараз в Харкові небезпечно, що наші діти і наш колектив переживають складні умови. Ми займаємось в основному дистанційно, і тільки от з двадцять третього року ми потрішки стали займатися з, з дітьми завдяки батькам, які там орендують приміщення, щоб діти мали змогу танцювати всі разом, тому що ви розумієте, що хореографія – це коли всі разом.
Враження тільки приємні, дуже дружня атмосфера, з теплом зустріли, з теплом прийняли. Дуже цікаво, вчора були майстер-класи, було дуже цікаво познайомитися з місцевими танцями. От, і також вже встигли познайомитися з іншими учасниками колективів. Теж тільки приємні враження.
Ми дуже раді, що ми можемо завітати до Хмельницького, бо зараз в Харкові скрутна ситуація. І ми раді, що ми можемо тут виступити, показати людям щось нове. Ми можемо їх якось розважити, підняти настрій та поділитися своїм досвідом.
Приїжджаємо ми вже до міста Хмельницького на запрошення наших друзів не перший раз. Я коли ще був маленьким, ми приїжджали сюди в якості просто учасника фестивалю. Зараз уже також не перший раз я привожу свій колектив. Умовою є участі у фестивалі, що потрібен номер фольклорний саме Полтавського регіону. У нас це весільний танець «Кружало», який ми будемо презентувати. Сьогодні у нас буде прем'єра, тобто ми будемо танцювати перший раз. Ну і, звісно, в нашому репертуарі є українські танці, такі як гопак, який також буде представлений на фестивалі.
Те, що ми їм даємо, така буде Україна наша завтра. І якщо ми цих дітей будемо в правильному напрямку виховувати, то ми будемо і мати дуже гарний позитивний результат завтра.
Тож бачимо, що навіть в час, коли наш окупант намагається нас знищити, наша соборність нас єднає. Ми живемо і продовжуємо танцювати зимові візерунки. За тридцять шість років фестивалю у ньому взяли участь більше вісімдесяти колективів з різних куточків України. Вони танцювали, ділилися танцювальним досвідом, пізнавали Поділля. Сподіваємося, що Україна таки стане вільною і вже у наступних фестивалях візьмуть участь колективи з деокупованих міст.